Так.
Про те, що в нас весь час випаровування відбувається. Так? Випаровування відбувається завжди, активно з усього об'єму воно відбувається під час кипіння, але коли у нас кипіння немає, все одно випаровування відбувається весь час. З поверхні речовини молекули відриваються весь час. Вони можуть повертатися назад, можуть летіти далі. Це залежить від того, які вже тут їх застануть обставини, коли вони відірвуться. І оскільки в нас весь час відриваються молекули від води, то у повітрі весь час є якась частинка водяної пари. Це кажу, це вже ми переходимо фактично до географії. З географії якраз це і учиться вологість повітря, так? Значить, у повітрі є пара. І скільки пари водяної міститься у повітрі, так, нам говорить абсолютна вологість повітря. Є така величина. Так, десь у мене є її формула. Так, ось вона. Значить, маса води, яка є, на об'єм всього повітря ділиться. І це буде наша абсолютна вологість. Бачите, ро-А, ро абсолютне. Ро букви позначають ось цю ось вологість, так? Вологість абсолютна, ро-А. Так пишеться це. Ручкою, бачите, ро похоже на П, тільки що з хвостиком таким кругленьким. Так, значить, потрібно масу всієї води, яка є випарена, тобто водяної пари, поділити на об'єм повітря. Тобто скільки у повітрі у нас є водяної пари. Це у нас говорить абсолютна вологість. Але при цьому абсолютну вологість ви ніде не побачите. Якщо ви подивитеся, не знаю, на упаковку, наприклад, ліків або їжі якоїсь, так? Там у вас написано зберігати при такій-то температурі, при такій-то відносній вологості повітря. Можете це побачити, подивитися, якщо у вас щось є із продуктів поруч, ви можете зразу на упаковці почитати. Там є такі вимоги. Тобто вимоги до відносної вологості. Що таке відносна вологість? Відносна вологість – це відношення у відсотках, так? Відношення у відсотках абсолютної вологості до вологості насиченої пари. Пам'ятаєте, у нас була насичена пара, це скільки насичена, це коли ось ця динамічна рівновага утворюється, да? Скільки відривається, стільки повертається. Тобто повітря вже не бере пари, воно її повертає назад. То така пара називається насичена. І для кожної температури повітря насиченої оця ось вологість насиченого повітря парою, вона є різна, і у вас є подано у табличці, у підручнику. Я сюди табличку не копіювала, через те дивіться у підручнику. У вас є на сторінці 192 табличка, так, насичена водяна пара. Там вона залежить від температури і вимірюється, зверніть увагу, в нас ось ця ось вологість, так, вологість, вона має бути по логіці маса на об'єм, значить, одиниці мають бути кілограми на метр кубічний. Але оскільки пари, ну, вона не повністю заповнює весь простір, так, її там мало, через те її вимірюють, ось у вас в табличці, воно подано не у кілограмах, а у грамах на метр кубічний. Але в системі Сі мають бути кілограми. Через те у вас маєте переводити. Значить, якщо нам треба переводити грами в кілограми, так, кіло і грам, так, у нас має відрізнятися на 1000. 1 кілограм – це 1000 грам на метр кубічний. Відповідно, коли вам треба буде із грамів переводити у кілограми, то прийдеться на оцю 1000 ділити. Якщо вам треба буде по задачці переводити. Коли нам потрібно переводити, якщо ми підставляємо якусь іншу формулу, і там вимагається, щоб скорочувалося з кілограмами. Якщо ж у вас буде тільки одна формула і тільки в грамах, то ви можете так залишати, тільки не путайтеся, щоб ви розуміли, що може бути переведення. Так, і, значить, ми поговорили про відносну. Якщо ви подивитеся в табличку вашу відносної вологості, то у вас там є записана вологість в тому, скільки грам у метрі кубічної повинно бути пари, так, там у вас ця насичена пара, а поруч є ще тиск, який буде вона створювати. Так як у нас, пам'ятаєте, залежить від тиску кількість випаровування, так, випаровуваність у нас від тиску залежить, тому ми можемо цю саму формулу записати як і відношення тисків. У вас є як відношення тисків або як відношення концентрацій. Тобто, чим більше у нас концентрація молекул, так, теж від того буде залежати, чи більше випарується. І тому від тиску і від концентрації молекул залежить кількість водяної пари у повітрі, тому ми можемо ось цю абсолютну вологість виразити, тобто це відносна вологість, абсолютно ось. Відносну вологість ми можемо виразити так само через тиск або через концентрацію. Ну, у вас через тиск формулу треба точно звернути на неї увагу, тому що у вас в табличці є якраз можливість визначати тиск. Так само, як подана у вас вологість насиченої пари, так само поданий тиск для неї. Так. І якщо насичена водяна пара, так, її ось густину і тиск ви можете взяти із таблички. Ви можете подивитися, яка буде насичена пара для кожної температури, то як дізнатися, яка вологість саме зараз? Так? І коли будете насичення, у вас є в табличці. Але ж ми не знаємо, в кімнаті у вас є насиченість чи не повна насиченість, яка ось ця абсолютна. Поміряти за формулою масу пари поділити на об'єм кімнати, це, звичайно, добре, але як нам її визначити? Ми ж не можемо ходити з пінцетом ловити молекули води. Для цього є спеціальний прилад. В нас взагалі є різні прилади, вони називаються гігрометри. Гігрометр, тобто гігро від гідро, да, вода. Звідси пішла назва. Гігрометр ось у вас психрометричний, хоча у мене, не знаю, в фізичному кабінеті у мене стоїть волосяний. В чому суть волосяного? Справа в тому, що волосся, якщо його намочити, воно розтягується, якщо воно знежирене. Якщо не знежирене, то воно вбирає вологу і від того розтягується. Я знаю, що багатьох людей від води починає волосся, наприклад, накручуватися. Да? Чому? Воно стає кучерям від води. Все в цьому причина. Наша волосина втрачає форму. Так як волосина здатна вбирати в себе воду, по суті, то після миття волосся втрачає форму, воно починає розтягуватися. Саме через те не дозволяють розчісувати мокре волосся, тому що ви шкодите свою волосину, ви її витягуєте, вона тоді стане тонша, відповідно, стане ламкіша. Це ось така ось причина. І через те легко, коли вологе волосся заплести, воно потім буде довго або кучеряве, якщо його накрутити, або зберігати форму зачіски. Такі ось це причини через те, що наше волосся, воно ось таке, таку має властивість. І через те, якщо ми візьмемо ось цю волосину, натягнемо, і до неї причіпимо стрілочку, то коли вологості буде більше, вона буде просідати, тому що вона буде розтягуватися, набирати вологості і розтягуватися. Якщо вона висихає, вона буде ставати коротшою. І від цього, що буде змінюватися її довжина, буде рухатися стрілочка. Саме такий у мене у кабінеті фізики є прилад, який показує вологість. Там просто стрілочка, в залежності від того, як розтягнулася волосина, вона туди в один чи в інший бік показує. У вас же є психрометричний гігрометр. В чому, як працює він? Він працює за тим самим принципом, про який ми говорили тут, про те, що якщо в нас випаровується вода, то охолоджується. Так? І що в собі має? Гігрометр психометричний має два термометри. Один звичайний, який просто міряє температуру в кімнаті, так? Ось у нас перший крайній, він звичайний. А другий термометр, ось він у вас винесений, вологий. На ньому знизу, він обмотаний знизу спеціально тканиною, і ця тканина там ззаду, з іншого боку, з цього гігрометра, в нього там така скляна колбочка, в якій налита вода, і ця тканина кінцем одним занурена в цю воду. Про капілярні явища ми будемо з вами ще говорити, але ви знаєте, що вода може по тканині підніматися, якщо ви коли-небудь пробували ненароком кінчик рушника, наприклад, у відро намочити, то потім весь рушник буде мокрий, тому що вода буде промочувати його, хоча він торкається тільки краєчком води. Ми про ці явища ще будемо говорити, їхню природу, але саме таким чином вода буде по цій весь час промочувати цю тканину, якою огорнений термометр. Якщо у нас термометр огорнений, значить у нас він весь час мокрий, вода весь час, ну, в посудину треба перевіряти, щоб вода там була весь час, і вона весь час буде на тканині, відповідно. Коли у нас випаровується ось ця вода із тканини, то вона забирає велику частинку тепла. Те, про що ми говорили, коли ви вилазите з води, чому вам холодно? Тому що з вашого тіла починають відриватися молекули води, а при випаровуванні багато дуже забирає тепла. І цей термометр, відповідно, показує меншу температуру, тому що в нього забрало тепла. Чим більше буде випаровуватися, тим нижчу температуру він буде показувати. Виходить, чим сухіше повітря, тим більше буде випаровуватися води. Чим більше буде випаровуватися води, тим більше буде різниця показів термометрів. І за ось цією різницею показів термометрів можна визначити Ну, скільки саме у вас випаровувалося частинок. Відповідно, за цим можна визначити. Ось тут на самому гігрометрі, на ньому є табличка, яка має бути різниця температур, скільки це означає, значить, скільки ж випаровувалося. У вас ця табличка теж є в книжці. Знову ж таки, я не копіювала, вона є в книжці на сторіночці 194. На 194 сторіночці ви можете побачити цю табличку. Там <clears throat> є, по-перше, покази сухого термометра, тому що для кожної температури різне буде насичення парою, і від того теж буде залежати, скільки буде випаровуватися. І різниця показів вологого і сухого термометрів. Якщо у нас на нашому малюнку, так, що тут у нас на нашому малюнку? Давайте подивимося зараз, яка температура на нашому малюнку, яка різниця, і спробуємо за табличкою визначити, що ж це означає. Скільки буде, яка буде ось у нас відносна вологість повітря у даній кімнаті. Так, видно вам, якщо вам погано видно малюнок, цей малюнок є у книжці на рисунок 32.3, а сторінка, зараз скажу, теж 194, там же де табличка. Давайте будемо розбиратися, які у нас покази сухого термометра. Запишемо їх як Т. Так, яка в нас температура? Ну, вам видно? Або на малюнку, або в книжці. Що там? Ось у нас 20 і раз, два. Ще дві поділки, так? Значить, сухий термометр у нас показує 22 градуса Цельсія. Так, тут же все правильно, да? Дайте я перевірю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, 5 поділок, 5 градусів. Значить, кожна поділка по градусу. 22 градуси Цельсія. Так, яка у нас дельта Т? Нам треба Т враховувати і дельта Т. Яка у нас дельта Т? Дельта Т – це різниця. Наскільки градусів відрізняється покази сухого і вологого. Так, що у нас показує вологий? Скільки тут?
У мене дитя пропало. <clears throat> Ви вернулися? Я тут. Я все ще чекаю, що ж там на вологому термометрі. Так, тут на одну поділку менше, ніж 15. Так, скільки це буде?
Ну, там 14.
Так, там 14. Значить, нам, щоб знайти дельта Т, нам треба 22 відняти 14. Це будуть градуси Цельсія. І що це вийде?
8.
8 градусів Цельсія. Так. Тепер дивимося в табличку. Яка ж у нас вологість? Так. Погано хвоста написала. Яка в нас вологість? Що нам говорить табличка? Якщо 22 градуса і 8 різниця. Ой, я неправильно написала. Вона же не густина дана, а вологість відносна, вона фі позначається. Вибачаюсь. Так, яка там вологість? Розібралися табличку? Я спеціально сама не кажу, щоб ви розібралися. Чи відкрити табличку на екрані? Так, ми йдемо по рядочку, де 22 градуси. Йдемо до колонки, де 8.
40.
Так, колонка 8, а рядочок 22.
40.
40, так? Значить, у нас 40% вологість у нашому приміщенні, в якому висить ось цей ось Гігрометр. Ну і наостаночок питаннячко, для чого нам визначати цю вологість? Значить, як визначати, ви зрозуміли за гігрометром, так? Як він працює, теж зрозуміли. І питання для того, а навіщо нам ця відносна вологість? Так? Значить, справа в тому, що нормальна вологість десь близько 60%. Так, 60% – це нормальна вологість. Якщо вологість 40, наприклад, так як в цій кімнаті, це вологість недостатня, вона маленька. Така відносна вологість погана для нашого організму. Чому? Тому що у людини є очі, є язик, губи і все інше тіло, з якого весь час відбувається випаровування. Ми ж на 70% з води складаємося, відповідно, з нас вода теж може випаровуватися. І якщо в кімнаті буде дуже сухо, у вас буде весь час різати очі, буде пересихати в горлі, що може призвести навіть там до запалення очей, ви будете їх терти, туди може якась потрапити шкідливість. Крім того, пилюка в кімнаті починає літати, вона не осідає, бо вона не волога. І це теж неприємно для нашого організму. Якщо ж у нас вологість навпаки надлишкова, там вже 80% більше, то теж значить, що вологи у повітрі багато, і вона почне опадати, в нас починають набиратися вологою предмети, дерево вбирає в себе добре вологу, воно починає від цього на ньому розвиватися, грибки можуть різні розпочинати жити в стінах, на підлозі, на всіх дерев'яних предметах. І коли в нас розмножуються грибки, зрозуміло, ці спори теж призводять до захворювань людей. Через те людям потрібно слідкувати за вологістю. Не можна нам ні надто сухого, ні надмірно вологого. Ну, я вже мовчу про те, що в нас зараз у всіх телефони, комп'ютери, нагрівачі, все в нас іде на електроніці, куди зайва волога, якщо попаде, знову ж таки будуть псуватися. Навіть елементарно лампочки діодні не виносять, якщо висока вологість, вони раніше виходять з ладу.